Слава Україні! Героям слава! У студії працює Богдан Морозов, інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. В обласній державній військовій адміністрації відбувся пресбрифінг щодо популяризації нематеріальної культурної спадщини. Провела його заступниця начальника управління, начальниця відділу культури і мистецтв управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської ОДА Мирослава Корнелюк. Під час брифінгу йшлося про традиції косівської мальованої кераміки, гуцульської писанки, гуцульської коляди та плеса Верховинського району Івано-Франківської області.
Власне, у нас є 12 занесених елементів нематеріальної культурної спадщини. Один із елементів, звичайно, з якого ми хочемо розпочати, це косівська мальована кераміка, яка занесена до репрезентативного списку елементів нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Традиція косівської мальованої кераміки представлена, звичайно, як невід'ємна частина нематеріальної культурної спадщини. Хочу додати, що на кожний елемент нематеріальної культурної спадщини в області проводяться відповідні фестивалі. Отож, власне, і був запроваджений обласний фестиваль ремесел та фольклору «Мальований дзбаник» на Косівщині. Щодо іншого нашого не менш важливого елементу нематеріальної культурної спадщини, це традиція гуцульської писанки. Подавав даний елемент до списку елементів нематеріальної культурної спадщини України Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Власне, в нас далі йде моя рідна, представлена Верховинщиною, гуцульська коляда та плеси Верховинського району Івано-Франківської області. Ареал сучасного побудування елемента, власне, є тільки на Верховинщині. Це є села Віпче, Криворівня, Бистрець, Ільці. Ми знаємо, що це таке, але хочу додати, що саме гуцульська коляда та плеси – це є колядницькі партії, де беруть участь тільки чоловіки виключно, і де вони обрядовий плес роблять власне, на традиційні різдвяні свята. Далі крокуємо ми на Печеніжинську територіальну громаду. Звичай виконувати танець аркан з ковалівкою. Хочу сказати, що саме Печеніжинська територіальна громада сама подала даний елемент до експертної ради. Аркан з ковалівкою – це чоловічий танець з двох частин, які відрізняються за хореографією та музикою. Далі крокуємо ми на Яворівщину, карпатське ліжникарство.
В 2022 році ми його внесли в перелік. Даним елементом, власне, займався наш структурний підрозділ Управління культури, національності та релігії. Це регіональний центр народного мистецтва «Гуцульська ґражда». Ми знаємо, що Яворів є центром ліжникарства, і, власне, саме із цього села було поданий такий елемент. Далі, знову ж таки, регіональний центр народного мистецтва «Гуцульська ґражда» <clears throat> подає традицію гуцульського художнього дереворізьблення. Приурочували ми, звичайно, даний елемент до переліку. Це 200-річчя відомих різьбярів, це, власне, плоска різьба Юрія Шкрібляка. І ми маємо гарний кінцевий результат. Адже насправді на рівні держави мали відзначати, але так як, власне, через ситуацію в нашій країні ми провели міжнародні наукові конференції, всеукраїнські зустрічі за круглим столом, власне, на території Гуцульщини і Покуття. Наступний наш елемент, <clears throat> який поширений на всій території Прикарпаття. Звичайно, ним опікувався навчально-методичний центр культури і туризму Прикарпаття та громадська організація «Роса Карпат», яку очолює майстриня Марія Чулак. Кожне село Гуцульщини має, звичайно, давні традиції бісероплетіння, адже розмаїття кольорів гуцульських герданів у кольоровій гамі також дуже є розвинений в Косівському районі. Це Прокурава, Шепіт, Брустури, Акришори, Люча.
Днями на Прикарпатті поліцейські оперативно затримали розбійника, який скоїв напад на АЗС. Про подію розповів начальник сектору комунікації ГУНП в Івано-Франківській області Андрій Яцьків.
На Прикарпатті поліцейські оперативно затримали розбійника, який скоїв напад на автозаправну станцію. Нападник приїхав на своєму автомобілі на АЗС, де вчинив розбійний напад. Після скоєного покинув місце злочину. Завдяки злагодженій роботі правоохоронців за лічені години фігуранта оперативно затримали. Подія сталася на території автозаправної станції в місті Долина. В приміщенні заправки чоловік, погрожуючи предметом, схожим на пістолет, почав вимагати в оператора віддати мобільний телефон. Потім розбійник підійшов до касової зони, витягнув предмет, схожий на ніж, та спрямував на жінку-касира і змусив віддати йому всі кошти з каси понад 10 тисяч гривень. Забравши готівку, мобільний телефон, нападник поспішно покинув автозаправну станцію та поїхав у невідомому напрямку на автомобілі. На пошук зловмисника був орієнтований весь особовий склад Долинської та Калуської поліції. Отримавши оперативну інформацію, поліцейські в селі Піло, що у Калуському районі, зупинили автомобіль Toyota Yaris, в якому ймовірно пересувався нападник. Інформація підтвердилась. За кермом автівки перебував 37-річний житель Долини. Також при огляді транспортного засобу поліцейські виявили викрадені грошові кошти, ніж та пістолет, якими погрожував розбійник. Фігуранта затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі слідчі за процесуального керівництва окружної прокуратури міста Калуша вже оголосили затриманому підозру за частиною 4 статті 187 «Розбій, вчинений в умовах воєнного стану» Кримінального кодексу України. Невдовзі суд обере чоловікові запобіжний захід.
У Надвірній провели засідання 27-ї позачергової сесії міської ради. На розгляд винесли одне питання порядку денного, зокрема про затвердження переліку об'єктів, які підлягають приватизації та приватизацію об'єктів нерухомого майна. Це рішення було прийнято на черговій сесії 19 жовтня, однак міським головою було зупинено та відправлено із зауваженнями на повторний розгляд. Детальніше про це далі.
Одне питання порядку денного зібрало міських депутатів на засіданні позачергової 27-ї сесії. Обранці повторно проголосували про затвердження переліку об'єктів, які підлягають приватизації, та приватизацію об'єктів нерухомого майна, яка раніше зупинив міський голова.
Надвірнянським міським головою своїм розпорядженням накладено вето на рішення сесії номер 1695-26/2023. На основі зауважень відповідно до статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні зобов'язані провести сесію міської ради для подолання чи неподолання вето. Міським головою Надвірнянської міської ради видано розпорядження про проведення цієї сесії сьогодні на 12 годину. На ваш розгляд пропонується заветоване рішення із зауваженням міського голови, проект рішення і зауваження у вас в матеріалах. Закон України про місцеве самоврядування в Україні говорить про те, що для підтвердження та подолання вето повинно набрати 2/3 голосів від загального складу ради, а саме 23 голоси.
Згинуть наші воріженьки, Як роса на сонці.
На початку короткого засідання депутати виконали державний гімн України та хвилиною скорботи вшанували пам'ять полеглих героїв, які загинули у боротьбі з російським окупантом. На сьогодні Надвірнянська громада втратила 52 мужніх воїна.
На превеликий жаль, 52 герої України, мешканці нашої громади, які за нас з вами, за майбутнє наших діток віддали найдорожче – своє життя.
Також депутати в залі засідань оплесками та стоячи привітали колегу депутата Андрія Левицького, який поповнив ряди Збройних сил України та став на захист нашої держави.
Андрій Михайлович Левицький, давайте ми його оплеском привітаємо.
У Надвірнянському міському будинку культури відбулося мистецьке свято – концерт, на якому одразу три оркестри представили напрацювання як українських творів, так і закордонних. Детальніше далі.
Сьогодні відбувається мистецьке свято, свято оркестрової музики. Сьогодні будуть представлені три оркестри нашого Надвірнянського центрального міського будинку культури. Це народний духовий оркестр, народний муніципальний оркестр «Аркан Сергія Орла» та народний естрадно-симфонічний оркестр. В репертуарі, звичайно, насамперед будуть твори українських відомих композиторів, українських композиторів, які самі народжені і працювали у місті Надвірна. І, звичайно, будуть представлені і твори, які, скажімо, об'єднують Європу, тому що звучать у різних країнах Європи. У кожному оркестрі репертуар – це є успіх колективу. І ніхто не бере оригінали творів і просто їх переграють. Кожен керівник робить власне аранжування, кожен керівник має власний авторський почерк. І тому усі аранжування, які ви сьогодні будете чути, створені або керівниками, які сьогодні будуть на сцені, або керівниками-попередниками цих колективів.
Від імені управління культури та туризму Надвірнянської міської ради, від імені всього управління, всього складу особового, всіх наших культурних, гарних людей, які безмежно вас поважають за всі ці роки праці, я вітаю вас з днем народження.
Я сьогодні почула про себе стільки багато слів, яких я навіть і не знала, що так насправді є. Але мене тішить те, що я в культурі і з культурою в серці вже 41 рік. 19-річною молодою дівчиною я прийшла в Надвірнянську музичну школу, і по сьогоднішній день в мене один запис у трудовій книжці.
Людина, професіонал-музикант, хочеться сказати <clears throat> з великої букви.
Дисциплінована, професійно володіє фортепіано, клавішами. Я собі не уявляю <laughs> просто звучання цього оркестру без електрофортепіано.
Тривалість комендантської години на Прикарпатті без змін. На Раді оборони області прийняли рішення не змінювати тривалість комендантської години. Поцікавилися думкою громадськості. Протягом тижня в телеграм-каналі проводилося опитування, в якому взяли участь 7107 людей. За його результатами 76% висловилися проти збільшення тривалості комендантської години. У коментарях до публікації щодо зміни часу комендантської години здебільшого висловлювалися проти її збільшення тривалості. З огляду на це, комендантська година на Прикарпатті й надалі триватиме з 24 години по 5 ранку. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Слідкуйте за усіма важливими подіями на нашому телеканалі. Я з вами прощаюсь, на все добре.